30 років назад, коли в нашому місті було відроджено школу, яка на сьогоднішній день має своє обличчя, має свою історію, має свої високі здобутки. І ті надії, які громада в той час представляла і уявляла, що вони будуть, сьогодні вони в принципі реалізовані. Але історія не зупиняється. Історія далі літописно буде описувати нові перемоги, нові здобутки нашої школи. Урочистий збір, присвячений нашому святу, святу Української гімназії, оголошується відкритим.
Українська гімназія номер 1 у всі часи виховувала добрих християн, добрих патріотів, добрих українців. Тому я хочу подякувати всім вчителям, всім директорам, які були з 1905 року і по теперішній період часу. Всім вчителям, це покоління вчителів, які навчають наших дітей. І хочу всіх закликати до одного. Це теж наш певний фронт, освітній фронт. Те, що ми зробимо зараз з нашими дітьми, як ми навчимо, як ми виховуємо, те майбутнє буде завтра. А я вірю в те, що наша перемога буде якнайшвидше, ми переможемо.